Шоколад – задоволення, в якому собі важко відмовити, та ще й у різних варіаціях – цукерки, напої та десерти. Його люблять чоловіки, жінки, діти і головне, що кожен може обрати саме свій досконалий смак та поєднання.
Наразі найвідоміші є суто три види шоколаду: це чорний, білий і молочний. Є чорний класичний з класичним вмістом какао. А є чорний вже інших видів, де йде вже більш вмісту какао-бобів, він більш гіркий шоколад. Переважно чоловіки купують, їм подобається чорний шоколад. Жінки, я не знаю, навіть десь десять відсотків жінок, які полюбляють чорний шоколад. А якщо щодо білого, це діти. Діти всі полюбляють білий шоколад. Якщо, наприклад, брати от в закладі, так, їстівний наш шоколад, дуже смакує чорний шоколад з перцем чилі. Якщо молочний шоколад, то до нього можна додати кардамон, це буде дуже смачно. Ще є дуже багато різноманіття видів шоколаду. Може бути шоколад з сіллю, може бути, от, наприклад, є цукерочка в чорному шоколаді з солоною карамеллю, є молочний шоколад з кокосом. І, до речі, дуже гарне поєднання молочного шоколаду з бадьяном.
Шоколад не потрібно сприймати тільки як калорійний солодкий десерт. При мінімальному вмісті цукру та домішок він має багато корисних властивостей, які позитивно впливають на організм людини.
Якщо вміст какао-бобів досить високий в шоколаді, то це буде для нас корисний продукт. Взагалі, сам по собі шоколад калорійний продукт, тому зловживати не можна, якщо ми слідкуємо за фігурою. І е, обираємо той шоколад, де відсоток какао, ну, десь сімдесят вісім, от починаючи від сімдесяти восьми і більше. Тоді ми будемо отримувати від шоколаду максимальну користь.
Шоколад з високим вмістом какао-бобів має високий глікемічний індекс. Щоб замість натурального продукту не купити емульгатори та крохмали, дієтолог рекомендує звертати увагу на склад, який зазначений на упаковці.
Якщо да, ми вже маємо корисний темний шоколад, то ми отримаємо магній, який міститься в какао-бобах, ми отримуємо антиоксиданти, які продовжують нашу молодість, гальмують процеси старіння, поліпшують стан судин. Ми отримаємо жири насичені, але в збалансованому вигляді, які корисні для нашої серцево-судинної системи. І оскільки шоколад – це калорійний продукт, ми його їмо десь двадцять п'ять-тридцять грамів на добу.
Людям, які мають ендокринні хвороби, шоколад треба вживати у помірній кількості.
Взагалі будь-які солодощі, включаючи шоколад, це прості вуглеводи. А отже, після їх споживання збільшується рівень глікемії, тобто підвищується рівень цукру.
Відповідно, людям з переддіабетом та діабетом ми не рекомендуємо їх до частого споживання. Якщо ж у людини немає порушення вуглеводного обміну, абсолютно немає ендокринних захворювань, ожиріння, переддіабету, діабету, людина може себе полакомувати такою, таким десертом, як шоколад.
Карина Крикун, Максим Пономарьов, Олексій Правицький. Цей день.